Степногірськ – селище на Запоріжжі в 10 кілометрах від фронту. Щодня під щільним вогнем окупанта. Каби знищують багатоповерхівки, а дрони добивають те, що встояло. Але там все ще залишаються люди, щонайменше 3 сотні місцевих. Виживають без води і газу, без ліків. Наші журналісти з'їздили до Степногірська і поговорили з місцевими, чому вони не залишають селище. Репортаж Олени Каптюх.
Дорога на Степногірськ. У машині рятувальники вже у повному спорядженні і максимально зосереджені.
Обстановка трішки накаляється.
Степногірськ менш ніж в 10 кілометрах від фронту. Це дозволяє росіянам бити по ньому кабами, артилерією та дронами.
Ми в Степногірську нас попередили тільки що, щоб ми дуже швидко працювали, бо тут дуже небезпечно, обов'язково треба слідкувати за небом, бо БПЛА постійні.
Подвір'я поруч із багатоповерхівками порожні, лише покинуті коти біля під'їздів. Шукаємо людей в укриттях. Порожньо. Будинки розтрощені. З восьмого поверху звисає на вулицю холодильник. Ймовірно, удар прийшовся на кухню.
Подивіться, в якому стані будинки. От балкон просто впав на поверх нижче, так і висить, його прибирати нікому.
Далі все ж зустрічаємо місцевих. Їх тут ледь набереться зо три сотні. Ображаються, коли у них питають, чому вони не виїжджають.
Кажуть, вас тут не повинно бути, а де ми повинні бути? Ми в своїх будинках.
Валентина прийшла на ринок купити овочів. Весь базар – це два прилавки. На одному овочі, на іншому – два пиріжки.
40, 40, 20, 40.
Ці овочі Алла виростила на своєму городі в Степногірську і винесла підзаробити. Та покупців, каже, немає.
Огірки навіть дешевше, ніж в Запоріжжі.
У нас немає людей таких, як у Запоріжжі, щоб продати їх. Того в нас така ціна.
В єдиному тут магазині можна купити яйця та м'ясо, їх привозять із Запоріжжя. А от чого нема, то це ліків. З ними тут справжня біда.
А де ліки беруть?
В Запоріжжі. По-другому ніяк. Телефонують знайомим, ті купляють, передають водіям маршрутки.
Сергій, водій маршрутки, вже чекає пасажирів. Проїзд до Запоріжжя – 50 гривень. Встигає зробити 5 рейсів туди і назад. Швидко, щоб не потрапити під обстріл в дорозі.
Не страшно вам працювати?
З комунальних благ в Степногірську лише електрика, газу і води немає. Місцевих рятують свердловини. Пити таку воду не бажано, але пані Світлана каже, інколи немає іншого вибору.
Це вода технічна, постирати, прибрати для тварин.
Ну, а як не привозили нам воду, ми цю воду кип'ятили і готували їсти собі.
Сьогодні рятувальники привезли питну воду. Пані Ірина за нею та хлібом їхала на велосипеді з Кам'янського, це кілометрів 5 звідси, але потрапила під обстріл. Як поїде назад, не знає.
Їхала велосипедом, он перебило снарядом.
У будинку пані Світлани всі вікна забиті вже котрий раз. Та вона знайшла для себе розраду – гусей. Каже, вивели її з депресії.
Це мені моя подруга, бивша колега моя, щоб я весною вийшла з депресії після обстрілу, подарувала 16 була гусенят. Ну, один загинув від снаряда, а ці виросли.
Та серед розбитих і порожніх багатоповерхівок бачимо прибрані клумби і доглянуті кущі. Шукаємо, хто за ними слідкує, і таки знаходимо. У садових рукавицях і панамці, із граблями в руках пані Людмила прибирає сухе листя.
Простріляли, подивилися, отак глазами подивилися, впало туди. Слава Богу, і виходимо, робимо. А що робить, дівчатка?
Довго в Степногірську затримуватися небезпечно, чергова тривога, але Людмила нікуди не поспішає і проводжає нас із посмішкою.
Все було добре, все буде Україна.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.